Це дратує. даст, іс я Еглих. Так, даст, іс, я Еглих. Дратує. Мене дратує рогалік. Ей, рогалік, Рогалік такий дратує, бо не є на дієті, він мене дратує. Даст, іс, даст існує я. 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 Як це я запам'ятати? Das ist ja das ist ja мене це дратує, das ist ja А, я мене, Я просто це дратує. Ja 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 Цього не може бути. Так, das geht doch nicht. Цього не може бути, коли у нас Mel гіпсон, гіпст, І у нас в тазуші є. Гей дохлий нігт. Цього також не може бути. Цього не може бути. Цього не може бути. Das geht дох ніт. Це заходить занадто далеко. Das geat Zu white. Das geht. Das geht White, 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 white далеко. Вода спрайт. Далеко, далеко стоїть вода спрайт. White. Це заходить занадто далеко. Das gate to white. спрайт, Вода спрайт. does gate too white. does gate to white. Це заходить занадто далеко. does gate to white. Це не чувано. Das ist one. Да, у умер крот, рот, щоб умер крот в уніформі. Щоб вот это уні запомнить. Унихот. Даст и уних уних. Це не щоб умер крот. Das ist unіхiod. Das ist unіхют. Das ist unіхiod. Крот в уніформі. Das ist hist unyфот. Das ist unyхiod. Це не Що це? Має означати, до чого це? Дослівно, Що повинно це? золь, дас. Ще у вас сипати? Повинен сипати соль. Коли я повинна сипати соль золь дас. Вас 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 соль дас. Чого це? Що це означає? Це дратує. Dust is еагаліх. Дас Each. я Eaglich. Е а... а... е... е E-halig. Все-таки Ehalh, Rehalik. Ehalik. Earlich. Цього не може бути. Dust gate. Gate doch nugt. Das gate doch nuт. Це заходить занадто далеко. Dust gate to white. Це не чувано. Dust is unichot das ist unichot das ist unichot що це до чого це що це має означати у вас зон бас